Всім привіт! Сьогодні покажу вам три види френчу. Наростила собі ось такий ніготь і наглядно зараз вам буду показувати. Зробила нарощування нігтя на гелеву тіпсу, гелевою тіпсу, подивіться, ось такий квадрат. І зараз будемо розглядати три види френчу, а також покажу вам схему малювання френчу пензликом. В першу чергу нам знадобиться два ось таких гель-фарби, ну або одна якась із них виберемо, або білу, або чорну. Я думаю, що скоріше за все оберу чорну, бо все ж таки у мене білий ніготь. Хочу сказати наперед, якихось стандартів френчу немає. Самий перший френч, який ми розглядаємо, і класичний, це білою гель-фарбою на будь-якому, ну точніше не на будь-якому, а на камуфлюючому кольорі. Але зараз по-сучасному всі роблять фон будь-який, який забажається, і колір самої лінії посмішки також обирають, яку забажають. Це були тільки що клейкі стрічки для сучасного френчу, я вам сьогодні його покажу. І френч для новачків, які не хочуть малювати пензлики, або пензликом, або просто той, хто не хоче малювати френч пензликом. І такий лайфхак, можемо сказати. Зараз давайте то все протестуємо, і я вам покажу, як такими варіантами, як такі варіанти саме зробити. І в першу чергу давайте спробуємо зробити френч за допомогою ось цих клейких гнучких стрічок. Це вже давно в нас є в манікюрі, але френч почали зовсім недавно робити цими стрічками. І перше, що нам треба зробити перед тим, як малювати будь-який френч, або клейкий цей клейкими стрічками, або пензликом, або тим штампом, яким я вам показувала, в першу чергу нам треба зняти липкий шар з нігтя. Це обов'язково. По-перше, якщо у нас зараз клейка стрічка, щоб вона добре до нас прилипала до нігтя, а якщо ми будемо працювати гель-лаком або гель-фарбою, щоб воно попросту не розпливалося і була більш чіткіша лінія. Ось таким чином я зняла липкий шар з допомогою знежирювача, чекаю, доки висохне мій ніготь, і можемо починати вже. Беру ці клейкі смужки і обираю за розміром по ширині, яку мені потрібно, ширшу чи вущу, яку там вже забажаєте. Приблизно я відміряю і так на глаз прикидую, яка буде лінія посмішки. Я маю на увазі за довжиною, яка вона буде, велика чи маленька, і скільки мені приблизно потрібно саме буде тієї стрічки. Хочу сказати наперед, що беріть краще більше, обирайте одразу, розраховуйте, щоб у вас вистачило на всі десять нігтів, тобто ви бачите широких там смужечок у вас там дві чи три, так щоб тих смужок хватило на всі нігті. І у мене доволі таки довгий ніготь, тому мені потрібно взяти побільше тієї смужки, ну я візьму половинку.
бо не знаю навіть, яку лінію посмішки буду робити, чи велику, чи маленьку. Зараз спробуємо зробити побільше. Я вже робила такий френч, робила відео, хто бачив, той вже бачив, хто не бачив, можете перейти подивитися, воно дуже стильно та красиво виглядає. Я беру ось так за допомогою пушеру і ближче до того краю, який перший буду клеїти, щоб я саме, саме пальцем могла при-, притиснути цей краєчок, щоб він зафіксувався, приклеївся до нігтя. Ось ви бачите, лівіше. І тоді вже поступово буду рухатися далі. Хто не працював з цими стрічками, вони такі гнучкі, їх можна натягувати, вони розтягуються, і за рахунок цього їх можна ось так обертати і приклеювати так, як вам потрібно. Подивіться, чим дужче ми будемо її натягувати, тим рівніше вона буде вкладатися, але френчу то доволі таки складнувато, але в принципі впоратися можна. Але ще хочу додати, що мають ці бути стрічки дуже гарної якості, бо в мене є три види цих стрічок різної фірми і різного кольору. Дві, два види цих стрічок дуже добре гнуться, такі пластичні, добре клеються, розвертаються ось таким чином, а одні попросту розриваються. Так що, якщо у вас щось там не виходить, задумайтесь, можливо, потрібно буде змінити ті стрічки. Якщо ви намагаєтесь її трохи розтягувати, вона така трохи як гумка має бути. Якщо вона швидко розривається, або ви дуже додали багато зусиль, або попросту у вас неякісна смужка, бо то треба робити охайно, і коли ти робиш то охайно, вона просто хопс і розірвалася, то вже все, то виходить, що погана смужка. Ось таким чином все я приклеїла, і далі я нічого не буду робити. Можу додати, що в принципі ви можете зробити собі так заготовку і замалювати вільний край, але сама задумка цього стильного сучасного френчу все залишити так, як є, просто ось таку полосочку зробити. Далі ми розтираємо обережно ж таки охайно, щоб нічого там не сунути і не порвати, не зіпсувати. Сухою цією безворсовою серветкою просто ось так натискаю і розтираю, щоб воно лягло рівнесенько і нічого там не стирчало. Далі можемо перекривати топом, чи робити ще якийсь малюнок, чи декор, що там забажаєте. І це в нас і є перший вид френчу. Другий варіант френчу за допомогою штампу. Колись в мене були такі відео, я вже не пам'ятаю, можете полистати, але в принципі сьогодні я вирішила зібрати все докупки, щоб у вас була така галочка, заміточка, шпаргалочка, можемо так сказати. Щоб ви зайшли і подивилися одразу всі три види френчу. Я беру гель-фарбу. Краще брати гель-фарбу для френчу, тому що вона більше пігментована, але, в принципі, можна і використовувати гель-лаки. Беру широкий такий пензлик і промазую саме на наш штамп.
Ну, промазую я побільше, бо все ж таки ніготь у мене великий. Хочу сказати, коли дуже короткі нігті, то не трохи зручно, не, не добре, не так добре зручно то робити, але, в принципі, можна все ж таки зробити. Далі я ось таким чином вставлю ніготь і натискаю. Треба бути обережним, бо ви бачите, в мене не суцільна ось ця силіконова штучка штампу, подушечка з самою пластмаскою. То я трохи притримала, щоб воно не розсипалося, бо все може догори так приклеїтися і не зробиться френч як потрібно. Я туди добре вдавила, натиснула. Старайтесь так трохи повертати вправо-вліво, щоб більш-менш зробити лінію посмішки. Дуже сильно я вже не натискала, бо ніготь дуже довгий, то я можу видавити зовсім ту подушечку. Але ось таку заготовку я зробила і, в принципі, такий френч також може бути. Не обов'язково ті вусики малювати аж по самі вуха. Далі пензликом я підправила ці вусики френчу і там підправила ще до вільного краю, якщо щось не вистачає. Далі просушуємо в лампі, в принципі, якщо ви бажаєте, вусики можна ще підмалювати. Але на що то робити, я думаю, це такий френч на швидкоруч, скажімо, без якихось особливих промальовок, і хто не хоче вчитися або не вміє, або кому так подобається, мені також, до речі, подобається з такими невеликою такою лінією посмішки, ось такий френч. Ось такий другий варіант френчу, як ви бачите, який робиться дуже круто і дуже швидко. І давайте розглядати вже третій варіант. Ну і давайте подивимось третій варіант, це класичний за допомогою пензликів. Краще, якщо буде у вас їх один, два, три, але в принципі можна впоратися і одним. Найкоротший, дуже довгий, тоненький та широченький, який ви вже щойно бачили. Зараз ми будемо малювати, і малювати будемо не просто так навмання, а робити більш-менш якусь схему. Схема доволі таки проста в малюванні френчу. Якщо ви добре малюєте лінії, то у вас все буде окей. В першу чергу нам треба промалювати ось таку лінію. Не обов'язково, якщо вона у вас трохи буде нерівна, там товстіша, ширша чи якась вузькіша десь в місцях, попросту нам більш-менш потрібна рівна лінія. Далі нам потрібно зробити серединку, поставити крапочку на вільному краї, і можна зробити навіть в двох місцях. Добре змочити пензлик саме в гель-фарбі цієї. Ось таким чином я перемалювала, зробила тонкішу лінію, але ви, в принципі, можете не заморочуватись, бо все ж таки ми будемо замальовувати ту частину, знову ж таки, тією ж гель-фарбою. Далі намічаємо трохи точки в росту лінії посмішку, висоту, можемо так сказати, і тоді ми будемо робити промальовку. Ми поставили дві крапочки серединки, ось так я ще зроблю лінію.
І тоді до тієї серединки ми маємо протягти ось таким чином ще лінію. Це в нас і буде наша лінія посмішки з одного боку і з іншого боку.
Це класична схема малювання френчу. Подивіться, якісь такі зірочки в мене вийшли. І що ж далі треба з ними зробити, як то все стулити. Хочу сказати наперед, що краще вам розраховувати на початку і робити ось саму першу лінію, ту, яку ми рівно малювали, зробити вузькішим, бо все ж таки можна не вгадати, і він у вас буде доволі широкий. Якщо ви бажаєте тонесенький, то робіть поменше.
Забирайте там поменше саме тієї відстані. Далі, що нам потрібно зробити? Ось тут, де в нас ось такий кут утворився, нам треба це попросту ось так з'єднати і малесенькі такі кружочки зробити, ну, вималювати, домалювати лінію посмішки. Можна вже для цього взяти ось такий більш коротший пензлик, якщо вам тим незручно працювати, але, в принципі, можна і тим довгим. Чому потрібен довгий? Як ви бачите, у нас доволі рівні такі мають бути лінії, щоб розміточки, щоб у нас все добре виходило потім малювати, а широким пензликом то буде незручно малювати, ви будете робити такі штрихи, і лінія не така буде рівна, як одним махом, скажімо так.
Одним рухом ви зробите тонким довгим пензликом. Широкий пензлик, як ви бачите, нам потрібен, щоб попросту замалювати вже все те, що має бути замальованим. Лінію, сам, саму цю посмішку, сам цей френч, замалювати цю серединку, скажімо так. Спочатку я тонкий шар ось такий промазую, а далі додаю ще саме гель-фарби, щоб більш насичений був колір. Якщо вам, в принципі, щось там не подобається, ви можете взяти той же самий тонесенький пензлик ще підмалювати, чи лінію посмішки, чи коротесенький, і домалювати, що вам потрібно. Ось така лінія посмішки в мене вийшла. Сама лінія посмішки мені сподобалася, але з правої сторони, подивіться, трохи я не домалювала, мало додала саме гель фарби. То треба зараз домалювати, а так сама лінія посмішки вийшла гарна. Тож ось така проста схема малювання, беріть собі на заміточку, користуйтеся, робіть френчі тим способом, який вам подобається, і носіть свій манікюр з задоволенням. Тут треба домальовувати, слідкуйте за цим, щоб колір був однієї щільності скрізь, особливо якщо ви малюєте то все клієнту.
Ось таке відео сьогодні вийшло, три варіанти френчу. Обирайте, малюйте, робіть красиві манікюрчики. Всім дякую, хто зайшов і подивився відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. У мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.